Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на огляді мої, можна сказати, покупки ювілейних монет України. Хочу вам якби похвастатися, також і показати. Вже є багато відео по даним монеткам, але я теж вирішив зняти. От, що ж я купив та з банки. От, вистояв просто колосальну чергу. Ось і придбав. Так, і що ж у нас тут придбав? Ну, самий кращий, я зразу скажу, ось такий ось набір. Державні символи України, просто бомбезний набір. Але почнемо з такого маленького. Ось такий ось в мене був бонус. Це десять гривень дві тисячі двадцять другого року. Готові до супротиву. Сили територіальної оборони З С У. Ось така ось, в принципі, монетки потрапляють в обіході. Так що можна знайти і покласти їх собі в колекцію. Ось. Доволі така на в обіході, в принципі, доволі така рід, рідка річ. Продавали їх ролами. Ролами. Роли були без голограми, з голограмою. Є дуже багато відеороликів. Я рахую, що це не дуже, я думаю, буде. А може буде ціна, не знаю точно. Ну, ось така. Ось почнемо далі. Ось така ось монетка. Багатостраждальний Маріуполь. Герої дві тисячі двадцять другого року. Да. Як ви знаєте, в нас в Україні війна. Ось. Так що така ось пам'ятна монетка. Герої азовці. Ось сумом. Сумом говориться. Да, бачите, є зображення свічки. Ось так, тобто ось така ось монетка. Свічка скорботи та загиблими як героями, так і мирними мешканцями. Ось така ось пам'ятна монетка, випущена Національним банком України в кінці дві тисячі двадцять другого року. Так, далі, що у нас ще? Ось така ось була в банку дві тисячі двадцять другого року монета України. Єлизавета.
Єлизавета Ярославна. Так, кстати, наживу ціни. Ціни по перекупськи я не дивився зараз, скільки в інтернеті. Ну, Маріуполь, банку я придбав. Яка у нас там ціна була? п'ятдесят гривень. Ось. Така ось монетка п'ятдесят гривень. Ярославна у нас, кстати, вона була чомусь дорожча. п'ятдесят шість гривень. Ось. Наступна наша це пам'ятна медаль. Тоже доволі така гарна монетка. Шкода, що пам'ятна медаль, не якась ювілейна. Ювілейна монета з номіналом, а просто пам'ятна повернення додому. Ось надання статусу України кандидата на членство в Є С. Напис повернення додому. Ну, це я думаю, що, що ми вийшли з того режиму і повертаємося в вільний Євросоюз. Ось надання статусу України кандидата на членство Є С. Ось така ось монетка. Срібна доволі гарна. Ось тут, де е, Україна зображена, вона доволі така гарно переливається. Тут, кстати, можна подивитися, тираж сімдесят п'ять тисяч штук. Ось. Метал Нейзильберг. Ці, кстати, монети також металу Нейзильберг. І дана монетка у нас коштувала, коштувала у нас сто сорок сім гривень. Доволі таки дорога. Скільки вони коштують в перекупів, я не знаю. Ціна, я думаю, вже на них впаде, бо вони вже з'явилися в продажі. Можна їх спокійно придбати. Блистер доволі таки цікаво зроблений, з таким ось видавленим рельєфом. Ось. Ну, я в блістерах монети люблю. Ну і саме у нас, як кажуть, саме краще, в принципі, чому я пішов і в національний, е, в банк, вистояв чергу, це за цієї ось монетки. Е, на цього набору монет державні символи України. Шикарні, шикарні, як я рахую, монетки. Ось. Багато хто писав, що зробіть монетки кольорові. Кольорові дуже гарні. Ось такі наш герб, наш стяг, наш гімн. Ось чув я деякі пропозиції, там нумізматів, щоб трохи зменшили. Ну, я рахую, що так воно саме шикарне, саме гарне.
Така ось у нас опис України. Ось на англійській мові. Ну, монети шикарні, шикарні. Друга сторона ще більш шикарніша монет. Ось така ось. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Наше гасло. Ось така ось таким зображенням козака, який грає, здається, на бандурі. Ось, зверху автомат. Да. Так, ось така ось наша душа. На другій зображено. Супермонетка. Таким зображенням пташки і дзьобі калина. Ну і остання монетка, наше коріння. Це тризуб. Ось різні зображення тризубів. Ось такий ось шикарний, шикарний набір. Можна, хто хоче, нажати паузу, почитати. Ось. Так, ну і, в принципі, технічні характеристики монети. Матеріал, як завжди, нейзильбер, тираж сто тисяч штук кожної монети. Ну, ось такий ось просто бомбезний, бомбезний державний символ України. Ось такий ось набор. Кстати, в банку він коштував чотириста тридцять три гривні. Е, чесно скажу, чуть би не придбав в інтернеті. Е, за ціною тисячу гривень була. Можна було придбати, але вирішив зачекати, тому мені пощастило, придбав по ціні національного, по ціні банку. Ось, без націнки. Так що не поспішайте, відвідуйте банки і купуйте дані монети. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте лайки. Або, як кажуть по-українську, подобайки. Ось. Підписуйтесь. Дуже-дуже вдячний. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. До побачення.